Не кашляй. Добрий день, мої любі діти! Щоб дізнатися, що знаходиться у цій коробці, слід відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, діти, це книга. Сьогодні я розповім вам історію створення книги. Необхідність збереження інформації з давніх давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити, як добути вогонь, як вполювати здобич. Сторінками перших книг стали стіни печер. Проте, як відомо, людська пам'ять не такий уже надійний спосіб зберігання різноманітних знань та інформації. Малюнки на стінах печер зображували мисливські трофеї, сцени з полювань. Але людина починає пошук носіїв інформації. Глиняні дощечки прийшли на зміну печерному розпису. У прадавньому Вавилоні п'ять тисяч років тому з'явилися перші книжки. Їх сторінками були глиняні плитки. На глину гострими паличками наносили літери, що мали вигляд клинців. По закінченню роботи сторінки опалювали на вогні. Щоб перенести одну глиняну книгу, її власникові доводилося наймати носіїв. Ці книги називались книги-плитки. Далі з'явилися книги-стрічки. Чому книга у єгиптян мала вигляд стрічки? Тому що папірус при згинанні ламався, а стрічку можна було класти в трубку. Вони були у вигляді стрічки довжиною кроків зі сто. Рядки писалися не у довжину стрічки, а у багато стовпчиків. Таку книгу не можна було сховати в кишеню, її носили в ящиках.
Потім з'явилися книги з воску. Воскові книжечки були винайдені ще в часи древніх римлян. Вони мали такий вигляд: декілька табличок довідок, охайно витисаних всередині, скріплялися шнурками через дірочки, які були пророблені у двох кутках дощечки. Квадратну виїмку кожної дощечки наповнювали воском, писали на ній стальною паличкою, стилом. У кожного школяра того часу була підвищена до пояса така табличка. Знов з'явився перший тваринний папір. У другому сторіччі до нашої ери люди навчилися робити зручні і досить легкі книги з першого тваринного паперу – пергаменту. Шкури тварин мочили старанно, вишкрібали з обох боків, вибілювали у вапні, натягали на спеціальні рами і сушили. Коли шкури висихали, їх знімали і акуратно обрізували. У книг із воску і папірусу з'явився суперник – пергамент. Його можна було різати, згинати, зшивати в книги. Окремі аркуші зшивалися, і в такому вигляді вони уже виглядали книгою. Були дуже важкими, їх приковували залізними ланцюгами до стовпів, щоб ніхто не міг вкрасти. Потім з'явились берестяні книги. Берестяні книги виникли у нас на Русі в одинадцятому сторіччі. Для їх виготовлення брали берест, кип'ятили його, шкрібали внутрішній шар кори, а потім обрізали по краях, надаючи правильної форми. Пройшовши таку обробку, берест ставав еластичним і м'яким. Берестяні грамоти робили з берестової кори. Матеріали та інструменти для роботи з берестовою корою перед вашими очима. Подивіться уважно.
Паперові фабрики, паперові млини ще їх називали, виникли у Європі у тринадцятому столітті. Вони були непопулярними. На них писали лише те, що мало зберігатися недовго. Продовжували писати на пергаменті. Але з розвитком шкіл, університетів необхідні були книги і в великій кількості, тому папір починає витісняти пергамент. Папірус – прадідусь сучасного паперу. У ранньому середньовіччі єгиптяни навчилися виробляти аркуші для письма з болотяної тростини папірусу, що сягала заввишки п'яти метрів. Це була надзвичайно складна робота. Отриманий аркуш також називали папірусом. Він мав ніжний світло-бежевий колір і красиву сітчасту поверхню. Датою народження друкарського верстату був тисяча чотириста сороковий рік. Особлива роль у становленні друкарської справи надлежить, належ-, належить Івану Федорову. Він друкував книги у Московській державі, у власній типографії, у Львові, в друкарні князя Костянтина Острозького в Острозі. Виданий ним у Львові буквар – перші у Європі друковані підручники. З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Перша книга друкована в Україні, і була вона видана Іваном Федоровим у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові, і називалася вона «Апостол». На малюнки Іван Федоров за роботою. І перед вами книга «Апостол». Минуло багато часу, поки з'явилися друковані книжки. Тепер книжка всюди поруч з нами. Вона наш друг і порадник. Шануйте її, друзі, любіть і бережіть, бо в неї вкладено велику працю багатьох людей. Дякую, діти, за увагу. Шануйте та любіть книги. До побачення!